Дівчата, що чоловіки не готові почути? Вам не потрібно бути мега-мачо чи мужланом. Мій чоловік на першому побаченні робив все, що його друзі забороняли йому робити. Типу, він говорив про Star Trek, ем ті джі і якийсь гурт, який мене не цікавив. Мені було байдуже. Просто мені подобається, що він був чесним і мав захоплення, якими поділився зі мною. Крім того, ті, хто відчуває необхідність відстоювати свою мужність або засуджують вас за те, що ви не робите щось, що вони вважають мужнім, часто банально не впевнені у собі. Таким людям варто звернутися до психотерапевта. Будь ласка, просто скажи, якщо щось не так, не обманюй. Якщо ти розумієш, що все скінчено або ти більше не зацікавлений у стосунках, будь ласка, скажи про це. А тоді йди та роби, що хочеш, не розбивай чиєсь серце. Те саме стосується і жінок, але це те, що я особисто хотіла б сказати чоловікам. Я бачила, як мама перетворилася на ходячого зомбі після того, як дізналася, що тато їй зрадив у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Наступного місяця мені виповниться вісімнадцять, тому ви можете уявити, наскільки боляче це було для мами, яка прожила разом з татом стільки часу. Варто зауважити, що в родині не було жодних проблем, тато просто захотів спробувати, як це – мати двох дружин одночасно. Це культурна особливість, знаючи, що для мами це недопустимо. Друзі, по статистиці шістдесят відсотків дивляться наш контент, але все ще не підписані, тому підписуйтесь, коментуйте та поширюйте це відео, щоб піднімати активність на каналі. Від вашої активності залежить кількість контенту. Чоловікам дозволено стогнати під час сексу. Це нас дуже заводить і підбадьорює. Мовчазний їбака тут. Згоден, мені знадобився деякий час, щоб навчитися цьому, але потім я звикся з цим. Хлопці, якщо вона злегка змінює кут нахилу свого тазу, коли ви її відлизуєте або торкаєтеся її, не рухайтеся разом з нею. Вона збирається кінчити. А що, як я не можу дихати від того, як вона вигинається? Чи повинен я ризикувати смертю від сну заради того, щоб зробити їй добре? Дивно, але я, як жінка, не думала про це, поки від когось не почула. Коли знайдете те, що їй подобається, у сексі, але я думаю, що і про інші речі теж можна так сказати. Продовжуйте це робити. Не збивайте ритм і не намагайтеся змінити темп без причини. Ви також несете відповідальність за те, щоб уникнути небажаної вагітності. Не все залежить від жінки. Ти не можеш відмовитися від презерватива, а потім подивитися на жінку і сказати «не завагітній». Так, або коли це вже сталося, вони кажуть «просто зроби аборт», так ніби це легко, безкоштовно і без наслідків. Не хвилюйся про контрацепцію, чувак, я готова народити від тебе дитину і знаю, де ти живеш і де працюєш.
Жінки ніколи не хочуть, щоб незнайомі чоловіки хапали їх за дупу в барі. Ніколи. Повторюйте за мною. Ніколи. Або щоб незнайомі чоловіки чіпали нас за талію, щоб прибрати зі свого шляху. Якщо ви не схопили б випадкового чоловіка за талію, не робіть цього із випадковою жінкою. Це повинно бути само собою зрозуміло, але про всяк випадок. Ми не хочемо, щоб нас хапали за дупи незнайомі чоловіки ніде, не тільки в барах. Тобто, якщо ми прямо не попросимо вас про це або не дамо дозволу. Ні в барі, ні в машині, ні в ліфті. Я не хочу, щоб мене хапали за дупу. Мені це не подобається, довбаний придурок. Іноді те, що ви сприймаєте як захоплення або повагу, насправді є страхом. Ви більші за нас, і ми завжди про це думаємо, навіть якщо у нас особисто немає причин боятися вас. Це стосується не всіх жінок, але я підозрюю багатьох з нас. У мене був хлопець, який буквально сказав мені одного разу: я щонайменше на сто фунтів більший за тебе. Тобто він міг легко вдарити мене. Я така: ха-ха, окей. Після цього мені було некомфортно поряд з ним. Так, і багато хлопців кажуть подібне. Деякі говорять про це в розпал суперечки, але все одно це досить лячно. Останнього разу подібне сталося зі мною, коли я обговорювала з хлопцем якусь дурницю, навіть не сперечаючись, а він сказав: «Знаєш, в бійці я б тебе переміг». Це з'явилося нізвідки, і я розсміялася йому в обличчя та пішла до подруги. Хлопці, не кажіть таких речей, і це не «Умг, у вас немає почуття гумору». Коли дівчина каже «ні», будь ласка, прислухайтесь до цього, а не благайте, поки вона не скаже «так». І якщо вона погодилася на статевий акт, це не означає, що вона погодилася на ляпаси та анальний секс. Це не початок переговорів. Багато чоловіків зі звичайною зовнішністю мають дружини подруг. Якщо ви купилися на ідеологію інцелів, вами маніпулюють. Час вийти з мережі, піти кудись і знайти собі якесь хобі. Якщо ви розумний, цікавий, відповідальний дорослий, веселий, маєте гарний характер, буквально будь-що з цього і навіть не все одразу. Якась дівчина захоче з вами зустрічатися. Вона може не бути супермоделлю, але подивіться правді в очі, ви теж. Можу за це поручитися. Джерело – середньостатистичний чоловік. Змушуючи нас почуватися дурепами через незнання чогось, ви не виглядаєте розумнішими. А бачу, ти познайомилася з моїм колишнім хлопцем. Бюстгальтери коштують дорого і важко знайти той, що підходить саме тобі. Ви можете подумати, що це сексуально або пристрасно зірвати цю кляту річ або витягнути груди через верх. Але насправді такими діями ви просто псуєте бюстгальтер.
Пошкоджений бюстгальтер непридатний для носіння. Тож тепер мені доведеться шукати новий, який сидів би правильно і не викликав відчуття, ніби мене ріжуть ножем, а потім продавати нирку, щоб його купити. Коли груди вискакують через верх, це найнеприємніше відчуття. У нас з дружиною є дуже дивна традиція. Саме я купую більшість її бюстгальтерів. Це почалося багато років тому, коли одного разу я хотів подарувати їй щось приємне, і мій вибір впав на комплект нижньої білизни. Подарунок їй дуже сподобався, і через деякий час вона попросила мене купити їй такий самий бюстгальтер. Вона носить нестандартний розмір. Саме такого, як я купував раніше, не було в наявності. Не буду брехати, я не хотів її засмутити. Тому кілька годин повивчав цю тему на Reddit і купив їй один із рекомендованих там брендів. Їй сподобалося. Тож, мабуть, я дізнався, наскільки стресовою може бути покупка бюстгальтерів. Наш цикл дійсно впливає на нашу енергію та лібідо, тому те, що ми не хочемо сексу в певний період, не залежить від вас. Це не наша і не ваша провина, просто наше тіло так влаштовано. І ні, це також не означає старайся більше. Також ми можемо відчувати себе брудними і небажаними під час менструації. Навіть якщо ти не ненавидиш місячні, ми їх ненавидимо. Мені багато разів говорили, трохи крові мене не турбує, це просто кров, або навіть це навіть трохи сексуально. Це просто смішно, чувак, це не просто кров. У таких випадках я розповідаю про всі процеси, які приводять до крововиділення під час місячних, і як я себе відчуваю в ці хвилини, аж доки бідося не скаже «Господи, добре, я зрозумів». Дякую за перегляд. Дівчата, в коментарях напишіть, що на вашу думку мають знати всі хлопці. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки та донатити на Зе Ес У. А якщо маєте бажання фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!